Всім привіт! Отримала декілька днів назад замовлення на годинник. Відповідно, заготовки я собі такі не тримаю, бо товар, скажімо так, не щоденного вжитку, а під певні конкретні смаки людей. Ну і заготовки цієї в постачальника не виявилося, поламалося обладнання. Хоча я попередньо зробила оплату, але дуже гарний підхід до клієнта. Менеджер спілкувався зі мною по вайберу, якби пояснив ситуацію, попросив зачекати там день-другий і так далі і тому подібне. Ну, врешті-решт, обладнання поремонтували, товар відправили, написали мені, що в знак подяки за те, що зачекала, зрозуміла, положили маленький якийсь сюрприз. Ну, я очікувала, чесно кажучи, коробочку поменше, оскільки та заготовка, хоча вона така й габаритна, ну, але не настільки висока. Але хочу дуже подивитися, що там. Гарненько запакували. Куча, куча паперу, але все як має бути для того, щоб при транспортуванні товар не пошкодився. От і наша заготовочка. Ох, важкенька. Нічого собі. Наша... Йой-йой. Коробка це, звісно, хорошо. Ну, швидше всього, що це вимоги нової почти. От і наша заготовочка. Ой, деколи ми стаємо, як малі діти. Кортить прям, як кажуть, вже і зараз. Ну, дуже чесно хочу подивитися, дуже хочу подивитися. Запаковано на совість, кажу зразу. Печалька в тому, що не можу ніяк. О, телефон фокусувати. Ау.
Треба вже і зараз. Ти, блін. Ну, класно. Класно. Ух ти! Ну, нічого себе. Ну, це, конечно, нежданчик. Це, конечно, нежданчик. Цей маленький, <laughs> маленький сюрпризик, тобто приїхала вот заготовка Україна. шістдесят на сорок параметрами. Гарної якості зроблено. І в подарок за те, що я чекала, відправили мені ще таку заготовочку під епоксидку, під жеоди. Жеод, певно, називається. Гарно дуже роблять, якби роблять столики, підноси. Ну, я, чесно кажучи, я приємно здивована дуже. Дуже-дуже вам дякую.